Перший геймпад зі стіком з'явився у 1982 році для ігрової консолі Atari 5200 Super System, який тим не менш не отримав успіху у геймерів, так як на той час вони грали у 2D ігри. Принцип роботи стіку був заснований на русі двох аналогових потенціометрів, які переміщали стік у осях X та Y. Стіки сучасних геймпадів досі працюють, використовуючи цю технологію. Ви тільки вдумайтесь, 40 років стіки геймпадів принципово не змінювалися. Вони дрифтили, їх резистивний елемент стирався, і всі ці роки я бачу статті в новинах про те, як правильно слід чистити стік чергової новинки, щоб подовжити її срок експлуатації. Навіть у комп'ютерної миші сенсор вже не кульковий, а оптичний чи лазерний, в той час як стіки все ще залишаються в епосі аркадних автоматів і 8-бітної графіки. І Gulikit на це все подивилися і подумали, а чому б не поставити в геймпад замість стандартного стіка на механічних потенціометрах стік на магнітах, який буде позбавлений недоліків тертя потенціометрів і виходу його із ладу, і назавжди викоренить проблему дріфту ще в проєкті. І ім'я такому проєкту Gulikit KingKong Pro 2, стіки котрого працюють на датчиках Холлу. І в сьогоднішньому огляді я докладно протестую його функції, сумісність з пристроями і, звичайно, самі стіки. І ми дізнаємося, чи справді за цією технологією майбутнє геймпадів. Запакований Gulikit KingKong з претензією на преміальність у щільну двоскладову картонну коробку. Але досягти вау-ефекту у виробника не вийшло, принаймні до моменту, поки ви її не відкриєте. Так як всередині нас зустрічає не просто пластикова форма, а щільний і брендований кейс, який легко захистить геймпад при транспортуванні навіть у найжорсткіших умовах. Крім цього, в наборі є інструкція з підключення та налаштування, брендована клейка та довгий півтораметровий Type-C кабель. Зовнішність у геймпада Xbox-образна, з асиметричними стіками та ергономічно округленими кнопками. Але оскільки це універсальний контролер з можливістю підключення до різних платформ, то є на ньому і додаткові кнопки, як у Nintendo Switch Pro контролера. На верхньому торці є порт зарядки і дві кнопки перемикання режимів роботи та сполучення з пристроями. Тригери та бампери вкриті срібною фарбою, що, як на мене, не дає йому преміальності, на відміну від Elite контролера, де тригери справді схожі на метал. Батарея геймпаду вбудована, додаткових портів та пелюсток пристрій немає. Як і ресівера, геймпад працює виключно по Bluetooth, тому раджу обзавестися якісним ресівером. І якщо ваш ПК не має вбудованого, посилання на крутий ресівер я залишу в описі. Текстура геймпада гумова, в руках сидить чітко, сліди від жирних пальців майже непомітні. Це не зовсім soft-touch і є відчуття, що покриття прослужить довго. Важить геймпад 224 грами, що на 2 грами легше першого KingKong, огляд на котрий вже є у мене на каналі. І за якістю збірки King Kong Pro 2 особливо від першого не відрізняється. Їх легко можна переплутати, якби не покриття і срібні кнопки. А отже, і в звуковому тесті особливих відмінностей в них немає.
Якість збірки геймпада відмінна, він майже беззвучний. Його кнопки натискаються чітко, бампери нажимаються в усіх місцях натискання, а стіки рухаються м'яко та чітко. Але набагато важливіше, як при цьому стіки поводяться програмно. І для цього я розробив власну методику тестування, яку на сьогоднішній день беруть на озброєння все більше оглядачів геймпадів. Я підключив геймпад до Windows 10 в режимі X-Input і перевів стіки в режим роботи без мертвої зони. За замовчуванням у цьому режимі у центровці стіків може бути невеличке відхилення. Але для Gulikit то не проблема, оскільки завдяки спеціальній комбінації клавіш він може відцентрувати стіки з будь-якого положення. І перше, що я помітив в тестах геймпада, у нього є тремор нульової позиції. Тобто у спокої стіки сіпаються. Мені стало цікаво, на що то може вплинути, і я провів тест у грі Apex Legends, де я вимкнув мертві зони в Steam, а в самій грі при цьому збільшив чутливість на максимум. І як результат, навіть у таких умовах вплив тремору непомітний. Внутрішньої мертвої зони у стіку немає. Це означає, що мікроконтроль в іграх завжди буде на високому рівні. Зовнішня мертва зона стандартна невелика, її наявність гарантує, що відхилення стіку в бік завжди буде досягати кінцевого положення повною мірою. На контроль в управлінні вона не впливає. Роздільна здатність стіку 8 тисячних одиниць. Це означає, що з центральної позиції у бік стік зареєструє 125 точок, чого більш ніж достатньо для якісної гри. Прив'язок, відскоків та прилипання до осей немає. Ви з легкостю зможете намалювати умовне коло на перетині будь-якої з осей. І як наслідок ми маємо чудовий контроль руху в іграх. Позиції в просторі фіксуються чітко, практично завжди без тремору, що теж дає нам чудовий контроль. Повернення до центральної позиції має похибку в 15 тисячних одиниць, але в реальних умовах це знову-таки крапля в морі, яка глобально ні на що не впливає, і ця похибка навіть не долає поріг параметра мінімальної мертвої зони гри. Форма кола складає 0,6%, що, як у випадку з першим Gulikit KingKong, дуже круто, і всі виробники інших геймпадів повинні прагнути до таких результатів. В цілому стіки хороші, вони не позбавлені недоліків, але помітити їх можна тільки в синтетичних тестах під мікроскопом. Якщо порівнювати їх з усіма геймпадами, що у мене були, вони навіть краще, ніж у Xbox Elite контролера другого покоління. Десь тут спливе посилання з тестами інших моїх геймпадів, можете в цьому переконатись. Що стосується кнопок, то хрестовина тут така сама, як і у першого KingKong. У неї глибокий хід, немає випадкових натискань, принаймні якщо тиснути на кнопки без зусилля. Тригери аналогові і мають ступінь натискання, що відмінно підходить для автосимуляторів, але зважайте, що то працює тільки в режимі X-Input.
Ну а що стосується софту, то у Gulikit його немає. Тобто на офіційному сайті ніякої програми, як у FlyGigi, наприклад, з графічним інтерфейсом ви не знайдете. Усі налаштування виконуються виключно гарячими кнопками. Список гарячих клавіш можна знайти в інструкції, яка є як у коробці, так і у форматі PDF на офіційному сайті. Personal Player Mode дозволяє перейти до режиму збереження налаштувань. Тобто, якщо ви не хочете щоразу калібрувати геймпад і вимикати мертві зони, рекомендую відразу в нього перейти. Коротка вібрація означатиме, що режим активований, довга, що він вимкнений. Repeated Shooting дозволяє активувати автоклікер на одну з шести кнопок, вказаних в інструкції. І так, це читерство, особливо з деякими видами зброї. Так, наприклад, можна стріляти чергами з пістолета. При тому ця опція підтримує два режими – зажиму та перемикання. A, B, X, Y Interchange дозволяє програмно поміняти місцями кнопки контролера, що сподобається шанувальникам Xbox розкладки при грі, наприклад, на Nintendo Switch, чи навпаки. Vibration Settings просто змінює рівень максимальної вібрації контролера. Share Autopilot Game File дає вам можливість ділитися макросами, які записуються в пам'ять геймпаду. При натисканні цієї комбінації слід під'єднати геймпад кабелем до ПК. Він відкриється як флешка і дасть вам можливість скопіювати з себе файл, яким надалі можна поділитися чи зберегти його собі в колекцію. Є також схожий режим, що дозволяє закинути в геймпад свіжу прошивку. Подробиці цього є на офіційному сайті, де цю прошивку можна знайти. Motion Sense Aim Assist on PC дозволяє примусово задіяти гіроскоп, імітуючи при цьому рух правого стіку у будь-яких іграх. Має три чутливості на вибір, але реалізація ну дуже незграбна і дуже далека від гіроприціла в іграх від Nintendo. Ви, напевно, не зможете з нею нормально цілитися, принаймні в мене не вийшло. Clear All Settings скидає всі налаштування геймпаду за замовчуванням, на випадок, якщо ви щось там накрутите. No Dead Zone Mode вимикає наявність мертвої зони, яка по дефолту ввімкнена, і я рекомендую завжди її використовувати в режимі Professional Player Mode, щоб кожного разу, коли ви вмикаєте геймпад, вам не доводилося вимикати мертві зони. ZL ZR Sensitivity Setting дозволяє перетворити аналогові тригери на кнопки, які одразу будуть активізуватися на 100% при найменшому русі. Stick Sensitivity Settings має декілька режимів. Перший збільшує зовнішню мертву зону, роблячи стік неймовірно чутливим, в той час як другий обмежує його програмно максимальний рух на 50%. Таким чином, ми дуже швидко можемо підвищити чи зменшити чутливість стіків, що дуже круто для снайперів. Calibration on Stick ZL ZR. Фірмова фішка Gulikit, що дозволяє відкалібрувати центральне положення стіків, якщо вони зміщені кудись в сторону. При першому включенні геймпаду рекомендую її скористатися. Щодо інших комбінацій, вмикається геймпад натисканням кнопки перемикання режимів, вимикається його подвійним кліком.
Поруч кнопка Pair при затисканні переводить геймпад у режим пошуку, але іноді її можна не встигнути затиснути, доки блімають світлодіоди. І це дуже незручно. На геймпаді також є кнопка, яка дозволяє записувати макроси, точніше всі натискання, паузи і рухи навіть стіком тривалістю до 10 хвилин. Але враховуйте, що рухи гіроскопу автопілот не записує. На Nintendo Switch KingKong Pro 2 є всі атрибути Pro контролера. Він виводить консоль зі сну натисканням кнопки Home. І що важливо, може зчитувати фігурки Amiibo вбудованим NFC. Гіроскоп в іграх працює плавно, без збоїв. І варто зазначити, що в King Kong Pro 2 я не помітив проблеми з перемиканням між пристроями. Тобто, перемикаючись з Nintendo на PC, геймпад потім легко конектиться до Nintendo без пошуку. На Android геймпад визначається як Xbox Wireless Controller. Стіки при цьому працюють так само добре, як і на ПК, без мертвих зон і з ідеальним колом. Але тригери при цьому не мають ступеню натиску і одразу спрацьовують на 100%. Гіроскоп в цьому режимі не працює, але можна включити режим гіростіку, який, як я вже і казав, не дуже файний. На Mac OS KingKong Pro 2 слід підключати в режимі D-Input. У цьому режимі тригери теж не будуть мати ступеню натиску. Гіроскоп працює теж тільки в режимі гіростіку. Зв'язок тримає стабільно навіть через стіну, але є нюанс. Кнопки A, B, X, Y переплутані, при тому в якомусь рандомному порядку. Не як у Switch, не як у Xbox, а якось взагалі інакше. Але, можливо, то тільки у Fortnite, з іншими іграми не тестив. На ПК геймпад може працювати у декількох режимах: X-Input і Pro Controller. У першому його тригери будуть мати ступінь натискання, що доречно для автосимуляторів, в той час як другий дозволяє геймпаду повноцінно задіяти гіроскоп, яким можна користуватися у емуляторах або у будь-яких іграх через налаштування в Steam. Щоб розібрати геймпад, достатньо відкрутити 4 гвинти зі зворотнього боку пристрою, після чого в зазори з боків просовуємо якийсь пластиковий шпатель і повертаємо його до клацання. Корпус відкрито, його задня кришка непроста. На рівні батареї у неї є шматочок Єви, а тригери впираються в прогумовану прокладку, що забезпечує їхню безшумність. Батарея добра на 1000 мАч на 3,7 вольта. Як і в першій ревізії KingKong, тригери працюють на датчику Холла. Внутрішні елементи з'єднані з платою коннекторами, від'єднати які не становить особливих труднощів. Взагалом збірка Gulikit KingKong Pro 2 виглядає незвичайно. Плата геймпада двоскладова, до того ж виконана таким чином, що кнопки А і Б знаходяться поруч зі стіками. Кнопки геймпада не прості, а з додатковим пружинним механічним блоком, який повинен забезпечувати їх чіткий відскок. Але найцікавіше в цьому геймпаді – це, звичайно, стіки на датчиках Холла, які вже наробили шуму. І зверніть увагу, що вони брендовані і на вигляд дуже схожі на прості потенціометри. З тією лише відмінністю, що з зворотнього боку на платі немає Додаткових контактних ніжок. Грибки у стіків стандартні, хоч і незвичайні, так як виконані вони з комбінації пластику, металу та гуми. Металом при цьому є лише обідок, який контактує з корпусом при обертанні грибка. Серед нюансів під час тестів мною була помічена терпка поведінка кнопки X. Коли порівняно з іншими, її натискання відбувалося не так гладко, ніби пластик кнопки в пазах за щось цепляє. Помітити то можна тільки при тривалій грі, та особливого дискомфорту то не доставляє. Мабуть, слід ще раз перебрати геймпад, можливо, то я щось наробив, а можливо, там треба щось змастити. Також мені не сподобалася робота гіростіку, того самого режиму, який дозволяє активізувати гіроскоп будь-де. В цьому режимі гіроскоп працює дуже незграбно. Сподіваюсь, з якоюсь прошивкою розробники то пофіксять, і він буде працювати так само добре, як і на Nintendo Switch. Якихось інших недоліків під час тестування цього геймпаду я не помітив. На відміну від першого KingKong, у якого є проблема зі стіками на macOS, у якого є проблема з перемиканням між пристроями. King Kong Pro 2 повністю виправдовує свою вартість як технічно, так і програмно. У разі виявлення або виправлення нових недоліків я буду оновлювати інформацію в закріпленому коментарі під відео. Якби мені не сказали перед використанням Gulikit KingKong Pro 2, що його стіки працюють на датчиках Холла, я б, можливо, різниці взагалі не помітив. Загалом вони працюють так само добре, як і кращі представники серед геймпадів. З тою лише відмінністю, що стіки KingKong Pro 2 більш надійні та довговічні. Це гарний результат, але зізнаюся, я очікував більшого. Вау-ефекту не було. Проте це дуже добрий початок, і я впевнений, багато виробників візьмуть на озброєння цю технологію. І я радий за Gulikit, що саме їм довелося стати першими в новій епосі геймпадів без дріфтів. А на сьогодні в мене все. З вами був Іван Панч. Ще побачимось.